Суб'єкти господарювання, які здійснюють розрахункові операції в готівковій та або безготівковій формі при продажу товарів, наданні послуг у сфері торгівлі, громадського харчування та послуг, відповідно до Закону України про застосування реєстраторів розрахункових операцій, можуть використовувати як програмний, так і класичний РРО. Забороняється використання програмних реєстраторів розрахункових операцій лише при оптовій та або роздрібній торгівлі пальним. З 1 січня 2022 року застосування реєстраторів розрахункових операцій та або програмних реєстраторів розрахункових операцій платниками єдиного податку 2 і 4 груп є обов'язковим. Відповідно до вимог пункту 296.10 статті 296 Податкового кодексу України, реєстратори розрахункових операцій та або програмні реєстратори розрахункових операцій не застосовуються платниками єдиного податку першої групи. Серед переваг використання програмного РРО – це онлайн-реєстрація в електронному кабінеті та онлайн-передача отримання даних. Альтернатива класичним РРО через можливість використання програмного забезпечення, яке надається Державною податковою службою безкоштовно, відсутність щомісячної плати за сервісне обслуговування, дає змогу працювати в режимі офлайн, а потім надіслати звіт до ДПС, можливість використання на різних гаджетах – смартфоні, планшеті, комп'ютері чи ноутбуці, електронні чеки замість паперових. Відповідальність за проведення розрахункових операцій без застосування РРО чи ПРО, проведення розрахункових операцій на неповну суму вартості проданих товарів, наданих послуг, невидача в паперовому вигляді та або електронній формі відповідного розрахункового документа передбачена пунктом 1 статті 17 Закону України про застосування реєстраторів розрахункових операцій у вигляді фінансових санкцій, які застосовуються у таких розмірах. 100% вартості проданих з порушенням встановлених цим пунктом товарів, робіт, послуг за порушення, вчинене вперше. 150% вартості проданих з порушенням встановлених цим пунктом товарів, робіт, послуг за кожне наступне порушення. Відповідно до пункту 12 Прикінцевих положень Закону про застосування реєстраторів розрахункових операцій визначено, що тимчасово на період до припинення або скасування воєнного стану на території України санкції за порушення вимог цього закону не застосовуються, крім санкцій за порушення порядку здійснення розрахункових операцій при продажу підакцизних товарів. Таким чином, фінансові санкції за порушення вимог Закону України про застосування РРО, передбачені статтею 17, зокрема пунктом 1, за такі порушення, як проведення розрахункових операцій без застосування РРО та або програмного РРО, невидача в паперовому вигляді або електронній формі відповідного розрахункового документа, що підтверджує виконання розрахункової операції, при продажу непідакцизних товарів, наданні послуг, можуть бути застосовані до суб'єктів господарювання після припинення або скасування воєнного стану на території України.